Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео піднімемо тему Придністров'я. Якщо чесно, це вже так задовбало. Ця рашка, яка має діло до кожного куточку на планеті Земля. Ось в кожну країну вона має влізти своїми отими загрібущими щупальцями. Аж фу, бридко, якщо чесно, вже дивитися. І так, добре, почнемо. Перше запитання. Які взагалі плани Росії на Придністров'я? А ви знаєте, я просто на сто відсотків була впевнена, що відповідь на це запитання буде саме такою. Вони хотіли через Україну дістатися дуже швидко цієї частинки, щоб заграбастати просто все у свої руки, а далі вже туди перекидувати свої війська, свою техніку для того, щоб шістка кубків, король мечів, для того, щоб по шістці кубків повернути, як вони собі там думають, велич могутньої Російської імперії через король мечів, через план, через воєнні дії. Тобто це для них такий певний якийсь плацдарм для того, щоб піти далі, для того, щоб все рушити на своєму шляху, щоб нічого не залишилося. Ось такий ось план. Чи планує Росія включити Придністров'я до свого складу? Вони по цим картам дійсно планують це зробити. Тут у нас шістка кубків, знову оці мрії про всемогутню імперію, про великі простори. І тут диявол прив'язка, прив'язати ось цю частинку до себе. І в них дуже такі довгограючі плани на перспективу. Тут йдуть певні якісь домовленості. Я так розумію, можливо, вони хочуть з кимось домовитися, щоб це, це якось пройшло більш гладко. Тут три сторони якихось саме по цій карті. Потрібно їм домовитися для того, щоб оці зміни зробити. І тут в нас туз кубків виконання бажання, підписання документу, ця частинка вже все перейшла до їхнього дому. Так, не все так просто, тому що тут п'ятірка жезлів, п'ятірка жезлів – це певна конфронтація, хтось вставляє палки в колеса, хтось там не згоден. Це певні перешкоди, щоб досягнути цієї цілі і цієї мети. Але вони дійсно до цього йдуть, і тут Паж Пентаклів вже навіть, можливо, вони підготували певний якийсь документ. Башня на дні колоди. На даний момент часу, як я вже сказала, це не так просто для них зробити. Башня взагалі може зруйнувати усі їхні плани. Але те, що вони планують, і те, що, можливо, навіть якісь домовленості і якісь документи вже є, оце дійсно правда. Чи планує влада Росії влаштувати держпереворот у Молдові та змістити Маю Санду?
Тут дуже багато, знову ж таки, карти мене повертають до нашого попереднього розкладу, залежить саме від домовленостей. Ось як підуть ці домовленості, так воно далі і буде. Тому що тут смерть, туз кубків, десятка пентаклів. Мені взагалі здається, що вони не просто хочуть змістити її, а взагалі прибрати. Вони хочуть підлаштувати її смерть. Туз кубків, чимось напоїти, чимось отруїти для того, щоб поставити свою людину, десятка пентаклів. Зараз ведуться певні якісь домовленості, вони таємні для того, щоб провернути цю ситуацію. І вони сподіваються на швидкий результат. Зміна статусу по сімці кубків. Тобто, а це не ми, це там люди самі повстали, ми взагалі не маємо до цього відношення. Ну, як вони завжди роблять, цю вже схему вони проробили вже не один раз. Ведеться робота, є в них таємний план для того, щоб, знову ж таки, поставити свою людину і для того, щоб заволодіти Молдовою. Ось така відповідь. Вісімка кубків те ж саме мені говорить. Не просто змістити, а щоб вона пішла і вже, на жаль, ніколи не повернулася. І вони хочуть це провернути дуже якось швидко. Їм це потрібно у самій найближчій перспективі. Давайте тоді добре запитаємо, чи взагалі вдасться це зробити Росії? Чи вдасться Росії влаштувати держпереворот у Молдові і змістити Майю Санду? Не подобаються мені ці карти. В них вже навіть проплочений якийсь король пентаклів, який вже отримав за це гроші. Для того, щоб все це втілити і кого поставити. Вже є така кандидатура. І карти кажуть, що якщо світ не втрутиться, то в них дійсно це може вийти. Тобто все залежить від реакції спільноти, від реакції світу. Тобто потрібно зараз різко втручатися у цю ситуацію, різко щось змінювати. Інакше тут ну, просто будуть жахливі наслідки. Давайте запитаємо взагалі, що збирається робити влада Молдови на фоні всього того, що зараз відбувається. А зараз влада Молдови веде якісь таємні переговори з якимись трьома країнами. Королева мечів тут, королева жезлів, королева пентаклів. Це три країни з якимись жіночими назвами. Зараз ведуться, як я вже сказала, переговори, перемовини, що їм далі робити для того, щоб посилити свій захист, для того, щоб у їхній країні була стабільність. Наразі вони, знову ж таки, очікують якоїсь відповіді.
Три країни, тому що тут і трійка жезлів, це довгограючі плани на посилення захисту і на те, щоб працювати у команді. І саме командна робота зможе перешкодити владі Росії зробити те, що вони бажають, оцей держпереворот. Тому тут ситуація досить таки напружена, вона дуже сильно накаляється. Якщо Молдова дійсно хоче йти по сценарію визволення своєї території, яка окупована, і робити все для того, щоб Україні була стабільність і Україні був порядок, то потрібні дійсно активні дії і потрібна підтримка трьох країн. Якщо Молдова отримає підтримку, якщо оці переговори закінчаться успіхом, якщо відповідь буде позитивна, тоді дійсно у Молдові все буде гаразд і вона отримає цей захист. В принципі, оці карти кажуть про командну роботу, про вливання якихось ресурсів, королева Пентаклів, про допомогу. Але поки що вони очікують її. Ось так. Чи збираються європейські країни якось втручатися у ситуацію з Молдовою? Ну, в принципі, відповідь тут очікувана. Вони висловлять дуже глибоке занепокоєння. Король мечів, сімка кубків, п'ятірка пентаклів. Підтримка може бути на словах, про це ж каже і трійка кубків. Сядемо з вами, вип'ємо чарочку горілочки, та й потому, та й розійдемося. По королю мечів дійсно можуть бути якісь домовленості, можуть бути навіть підписання якихось документів, але це підписання по сімці кубків, це якась ілюзія, це певний обман. Тобто на практиці я не бачу наразі, саме на зараз, якогось активного втручання. П'ятірка пентаклів. А ми самі такі бідні, нещасні, в нас немає ресурсів для того, щоб якось вам допомогти. Тільки можемо вас підтримати на словах. Взагалі їм дуже страшно і дуже лячно наразі втручатися у будь-які ситуації, які пов'язані з Росією. Хоча по магу в них є ресурси, в них є усі можливості, все вони можуть зробити. Але тут вісімка мечів. Ми обмежені, ми не можемо, ми нічого не будемо робити. Бачите, тут на карті у дівчини навколо неї мечі. Вона не може рухатися, вона нічого не бачить і руки в неї за спиною. Тобто по магу ми можемо дійсно все зробити, але просто не хочемо і обмежуємо самі себе. Ой, я не знаю навіть. Дев'ятка жезлів. Кожна з країн печеться про свій добробут, про своє і не думає про глобальне, про майбутнє, а що ж буде з їхніми країнами. Ось на зараз ми посилюємо власні країни, а що там з вами буде, і наразі чи добереться рашка до нас чи ні, нас не хвилює. Ми думаємо тільки на сьогодні, живемо сьогоднішнім днем. Якась така дивна ситуація. Давайте запитаємо взагалі, чи багато саме воєнних якихось запасів, техніки і живої сили у Придністров'ї? Саме російської техніки, живої сили у Придністров'ї.
Тут взагалі не випало жодної пентакливої карти, яка могла б говорити про ресурси. Я вибачаюсь за мій французький, просрали вони всі ресурси. Вони вже давно-давно таємно якось переправили всі ці ресурси для боротьби з Україною. Сімка мечів таємно, під грифом секретності, вночі вони там шкряблися десь і переправили. Лицар жезлів навіть, і мені здається, і воєнних переправили. Але по лицарю, звичайно ж, там якийсь контингент в них і залишився. Тут, бачите, король жезлів по сімці кубків. Тобто ми демонструємо те, що ми такі сильні, ми могутні, в нас там купа всього, і ми як зараз шарахнемо, ми як вдаримо, але це все ілюзія, це обман, це сприйняття оцих їхніх фантазій за реальність. Король кубків, аби потриндякати. Ось це я бачу. Немає там в них таких здоровенних якихось ресурсів, про які вони кажуть. Давно вже вони там все порозкрадали, іншу частину відправили до України. Лицар жезлів один каже, що там якісь штурпачки там тиняються, запивають алкоголем. І все. І саме головне запитання, звичайно ж, чи є загроза для України з Придністров'я? Ось саме на найближчий час давайте запитаємо. Я вже колись таке питання підіймала у своїх старих ще відео про загрозу з Придністров'я. І мені ця ж вісімка жезлів і випадала. І знову ж таки, приблизно ті ж самі карти. Жезли – це те, що летить, те, що горить по небу саме. І тут і вісімка жезлів, і туз жезлів, і ще й башня. Взагалі це коли щось летить, якийсь механізм ось запускається, летить по небу, спричиняє певні якісь руйнування навіть, пошкодження. Тому я по цим картам не можу сказати, що загрози взагалі ніякої немає, але щось летіти, щось пролітати, на жаль, дійсно може. Давайте тоді напряму запитаємо, чи планує Росія використовувати Придністров'я для наземного вторгнення та обстрілів України. Карти вже відповіли про обстріли саме, давайте все-таки уточнимо. Так, чи планує Росія використовувати Придністров'я для наземного вторгнення на Україну і для обстрілів України в майбутньому? Сімка мечів. Є в них якийсь таємний план. Можемо видихати. Сімка мечів. Так, можуть вони якось провокувати, якісь влаштовувати провокації, але по цим картам Нічого такого. Тут в нас справедливість, королева мечів, четвірка мечів щодо наземного вторгнення. Взагалі ніяких таких карт я тут не бачу. Можливо, і хотіли б, можливо, навіть на законодавчому рівні вони це обговорювали і складали якісь їх зовсім недолугі воєнні плани. Але тут четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта стопу, це карта застою, це карта бездіяльності, коли ти не можеш рухатися, не можеш втілити свої плани через певні перешкоди. Тобто, взагалі, ніяких дій поки що на найближчий час я тут не бачу. Щодо обстрілів. Сімка жезлів в мене завжди відповідає за П П О і за захист наших кордонів. Тому в нас все захищено, можемо не хвилюватися. П'ятірка пентаклів, знову ж таки, повертаємося до нашого попереднього розкладу. Як я казала, немає в них тих великих запасів, щоб прям так масово атакувати Україну з Придністров'я саме, тому що все вони розкрали і все вже давно перекинули саме на Україну для того, щоб вести тут війну. П'ятірка кубків чекає їх велике розчарування, це нездійснені плани, це не отримання того, що ти бажаєш. Ну, знову ж таки, не можуть вони ось так масово це робити. По нашому попередньому розкладу щось може пролітати, я так розумію, щось одиничне. Але щось масованого такого по оцим картам я не бачу. Якісь одиничні випадки, щось може ось пролітати, це є. Але в них не вистачає, знову ж таки, ресурсів. Ось така відповідь. І взагалі наостаночок давайте запитаємо, яка ж доля чекає взагалі на Придністров'я. Придністров'ю доведеться пройти дійсно дуже довгий, дуже великий шлях для того, щоб повернутися додому, до склад Молдови. Це буде досить таки нелегко, і шлях цей буде тернистим. Тут королева мечів, справедливість, закохані. Я так розумію, що, знову ж таки, показують мені якісь документи. Можливо, це мається на увазі те, що Росія хоче приєднати до свого складу Придністров'я, знову ж таки, якісь домовленості. І це навіть можуть бути якісь вибори. Тут карта світу, зміна статусу. І на певний якийсь час там все заморозиться, нічого не буде, нічого не буде відбуватися. Але тут п'ятірка мечів, колесо фортуни. Оці карти можуть мені говорити навіть про якісь воєнні дії. Воєнні дії, які пов'язані з зміною влади, тому що тут у нас королева кубків може показувати нам Майю Санду, і королев жезлів, король кубків, зміна влади. Тобто, можливо, спочатку зміниться на чоловіка, а потім ще на іншого якогось чоловіка. Трійка жезлів, але перспективи для того, щоб повернутися додому, дійсно є. Сімка пентаклів потрібно дійсно зачекати і досить довго, тому що пентаклі – це сама затяжна масть у картах Таро. Вона може відповідати за роки. І тоді вже десятка пентаклів, повна сім'я у складі, всі у зборі і повернення Придністров'я додому. Але цей шлях буде дуже-дуже важким, дуже буде за цей період багато змін тут і влади, і, можливо, навіть по п'ятірці мечів, як я вже сказала, воєнні дії.
Потрібно, щоб світ втручався у цю всю ситуацію і перешкоджав цьому, тому що тут, ну, карти такі неоднозначні досить. Повернення додому я бачу, але це буде досить таки не скоро, і багато різних подій ще буде відбуватися до того, як Придністров'я повернеться додому. Ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Також вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!